Пригода про перші перегони розпочинається, а ти, її головний слухач, не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Увечері хлопчик Лев прийшов до дідуся і сів поруч. Дідусю, а розкажи мені казку перед сном. Про перші потяги. Дідусь усміхнувся і почав. Що ж, слухай, Левчику. Давним-давно, ще задовго до паровозів, у шахтах Англії їздили маленькі вагончики. Їх тягнули коні, а рейки тоді були дерев'яні. Це була така собі казкова дорога для возиків, щоб легше вивозити вугілля і руду. Та люди завжди мріяли, щоб возики могли їздити самі. Тож у 1698 році англієць Томас Севері створив перший паровий двигун. Він ще не був потягом, але вмів качати воду з шахт і показав, що пара може стати великою силою. Минуло понад 100 років, і з'явився винахідник Річард Тревітік. Він першим поставив паровий двигун на колеса. І так в 1804 році його паровоз, який називався «Дожени мене, хто зможе», уже їздив залізними рейками і возив вагонетки з вугіллям. Люди дивилися на нього із захопленням і навіть острахом, адже вперше машина сама рухалася вперед без коней. Але справжнім батьком залізниць став Джордж Стівенсон. Він, Левчику, у 1814 році збудував свій паровоз, який був надійніший за попередні. А разом із своїм сином Робертом він розробив залізні рейки і справжні залізничні дороги. А тепер послухай про дивовижні змагання. Дідусь нахилився ближче до Левчика. В 1829 році в містечку Рейнгіл влаштували великі перегони паровозів. Хотіли вибрати найкращу машину для нової залізниці. Приїхало на ці змагання кілька потягів, кожен зі своїм ім'ям. Були там і наполегливий, і неперевершений, і навіть потяг «Циклоп». Та багато з них виявилося слабкими.
Деякі ламалися ще до старту, уявляєш? А інші так і не змогли проїхати дистанцію. А от паровоз Стівенсонів, що звався «Ракета», показав себе справжнім переможцем. Він був легкий, швидкий і витримав усі-усі випробування. Ракета розганялася до небачених тоді 45 кілометрів на годину. Люди ахали і плескали в долоні, бо вперше в житті бачили, що подорожі можуть бути не тільки можливими взагалі, а ще й швидкими, зручними та надійними. Відтоді казка про потяги поширилася по всьому світу. У Франції, Німеччині та Америці скрізь люди будували залізниці. Потяги стали дедалі швидшими, красивішими, а світ ніби зменшився. Відстані вже не лякали, бо стальні велетні з'єднували міста і країни. Тут Лев зацікавлено підняв голову. А які відомі потяги будували після ракети, дідусь? Дідусь усміхнувся і відповів. О, їх було чимало. В XIX столітті з'явився знаменитий летючий шотландець. Він возив пасажирів між Лондоном і Единбургом і став легендою швидкості. У Франції пізніше запустили Східний експрес, що з'єднував Париж із далеким Стамбулом. Його вагони були розкішними, наче палаци. А в Америці гуркотіли довгі потяги, які перетинали цілий континент. Найвідомішими серед них стали трансконтинентальна залізниця. Це перша залізниця, що з'єднала Атлантичний і Тихий океан. Каліфорнійський зефір, який мчав крізь скелясті гори до Сан-Франциско, і легендарний Бродвей Лімітед, що возив пасажирів між Нью-Йорком і Чикаго з такою розкішшю, яку не бачили в найкращих готелях. А сьогодні в Америці працює швидкісний експрес Амтрак Ачела, який літає між Нью-Йорком і Вашингтоном, мов справжня блискавка. І це ще не все, дідусь хитро примружився. Був і англійський паровоз-рекордсмен Малард, що означає «дика качка», який в 1938 році встановив світовий рекорд швидкості для парових локомотивів понад 202 км на годину. А в Америці побудували гіганта Біг Бой, тобто великий хлопець, найбільший паровоз у світі, такий сильний, що міг тягнути довжелезні склади через гори та рівнини. І знаєш що? Додав дідусь. Сьогодні є й сучасні рекордсмени. Японський Shinkansen, відомий як потяг куля, і французький TGV, тобто поїзд великої швидкості. Вони мчать швидше за 300 км на годину, і люди ним користуються щодня.
От бачиш, Левчику, підсумував дідусь, лагідно вкриваючи онука ковдрою, після ракети потяги вже ніколи не зупинялися у своєму розвитку, вони ставали швидшими, більшими і прекраснішими, дарували людям подорожі, пригоди і мрії. Лев солодко позіхнув і прошепотів. Тоді нехай сьогодні мені насниться Малард, що мчить поруч із величезним бікбоєм. І в його сні вже гуркотіли колеса, а різні потяги з різних країн не змагалися, а дружно везли його у далекі казкові мандрівки.